Шептицького.
Сьогодні Страсна п'ятниця. Головним християнським обрядом цього дня є винесення плащаниці. Вона символізує полотно, в яке був загорнутий Ісус Христос після зняття з Хреста. Після Воскресіння на плащаниці залишився відбиток його образу, який утворився, як дослідили вчені, шляхом великого випромінювання. Страсна п'ятниця – це єдиний день в році, коли у храмах не правиться служба Божа.
Плащаницю виносять і тричі обходять з нею довкола церкви. Опісля полотно кладуть на спеціально приготовлений стіл посередині храму.
Сьогодні у Страсну п'ятницю, Велику п'ятницю, коли ми у всіх церквах християнських по цілому світі закладаємо святу плащаницю, до нашого храму ми запросили наших парафіян, наших воїнів, наших захисників, які відкликалися на поклик свого серця прийти до храму Божого нашого, взяти участь у заложенні Святої Плащаниці.
Віряни приступають до плащаниці та цілують її. У Страсну п'ятницю згадується страждання та смерть Ісуса Христа.
Дякуємо Господу нашому Ісусу Христові, що, перетерпівши, витримавши ці муки, прийняв смерть, щоби своєю смертю охрестити смерть нашу, щоби своїм прикладом і в майбутнім воскресінням подарувати нам вічну радість, щастя у Царстві Божому.
У Страсну седмицю піст є особливо суворим, а до плащаниці віряни приступають не лише у п'ятницю, а й в суботу впродовж дня.